Лазар був мертвий вже чотири дні, запах вже заполонив гробницю, а Ісус ще не прибув. Але коли він говорив, неможливе підкорялося. Те, що там сталося, було не просто дивом, це було повідомлення, бо мовчання Христа приховує певний план. Затримка була не недбалістю, це була стратегія. І те, що він відкрив того дня, досі стоїть перед тими, хто чекає на відповіді та вже поховав надію. Якщо навіть смерть мусить слухати, хто ми такі, щоб залишатися закритими? У цьому відео ви зрозумієте, чому воскресіння Лазаря більше говорить про вас, ніж про нього. Тож зареєструйтесь зараз, адже те, що буде далі, може повернути більше, ніж просто спогади. Це може відродити віру. До дива була одна історія, а до історії була дружба. Лазар не був просто ще одним ім'ям серед учнів, він був тим, кого Ісус називав другом. Його дім у Віфанії був місцем відпочинку, щирого сміху, розмов без натовпу. Марта служила, Марія слухала, а Лазар приймав. Там було щось, що мало хто розуміє – спілкування без видовищ. Не дивно, що Ісуса зворушила його смерть, бо той, хто любить, відчуває. І Лазаря любили не через інтерес, а через зв'язок. Це руйнує уявлення про те, що страждання впливають лише на тих, хто далекий від Бога. Біблія чітко говорить, сам Христос любив Лазаря. І все ж він захворів. Біль не робить різниці між близькими та незнайомими людьми. І саме тут багато хто спіткнувся. Вони думають, що близькість з Богом – це щит від страждань. Але що, якщо інтимність насправді підтримує вас посеред болю? Лазар захворів. Марта побачила, як її тіло слабшає. Марія тримала його за руку, не розуміючи причини затримки. А Ісус ще не прийшов. Їхня дружба не завадила хворобі, але це підготувало ґрунт для чогось, що перевершить логіку. І те, що здавалося відсутністю, можливо, було мовчанням, сповненим намірів. Дім, де перебував Ісус, став домом жалоби. Віфанія, яка колись була місцем гостинності, тепер стала місцем сліз. Але навіть попри це не було записано жодного слова проти Ісуса. Вони знали, ким він був. Вони просто не розуміли, чому це так довго триває. І це не зробило їх менш близькими. Навпаки, близькість не вимірюється негайними реакціями. Це вимірюється сталістю, коли все здається затриманим. Той, хто прочитає цю історію поспіхом, побачить лише диво. Але той, хто вдивляється глибоко, бачить, як стосунки проходять випробування та розкриваються. Ісус любив Лазаря, але воно не запрацювало. Він любив Марту та Марію, але він не одразу втрутився, бо божественна любов не обмежується людською поспішністю. Він цілісний, і навіть коли він здається відсутнім, він готує щось більше, ніж просто втіху.
Коли Марта і Марія зрозуміли, що стан Лазаря погіршується, вони не вагалися. Вони надіслали пряме, майже відчайдушне послання: «Господи, той, кого ти любиш, хворий». Це не було чітким проханням, це був спогад. Вони апелювали не до заслуг, а до прихильності. Вони знали, ким був Ісус, і вірили, що йому достатньо знати, бо коли є кохання, немає потреби постійно сваритися. Але далі було тиша, Ісус почув. І він залишився там, де був. Він не поспішав, не зупинявся. Це б збентежило будь-кого, бо голова розраховує, що кохання діє поспіхом. Хто любить, той бігає. Але Ісус залишився. І з цими словами він дозволив часу плинути, аж поки не прийшла смерть. Для тих, хто спостерігав ззовні, це виглядало як покинутість. Але небо ніколи не діє поспіхом, воно діє цілеспрямовано. Тим часом у Віфанії дні минали надто повільно. У кімнаті Лазаря стало тихіше, очі заплющилися, дихання зупинилося, поминки почалися, а Ісус ще не прийшов. Віра сестер не згасала, але вона слабшала. Мовчання Христа, здавалося, суперечило всьому, у що вони вірили. Як поєднати кохання з відсутністю? Як пояснити обіцянку з болем? Лазар помер, і разом з ним була похована надія. Але навіть попри це Марта та Марія не збунтувалися. Вони плакали, так, вони, звісно, страждали, але вони не порвали з Ісусом. А це багато про що говорить, бо віра, яка залишається лише тоді, коли все йде добре, це не віра, це обмін. Вони знали, що щось ще може статися, навіть якщо вони не розуміли тиші. Хоча тіло вже було холодне, ще щось залишалося. Ісус, з іншого боку, точно знав, що робить. Його слова до учнів були чіткими. Ця хвороба не на смерть, а на славу Божу. Але той, хто чує це ззовні, все одно ховає тіло. Слава Божа не завжди приходить зі світлом. Іноді вона приходить після настання темряви, після труни, після плачу. А коли воно прибуває, ніхто не сумнівається, звідки воно взялося. А у Віфанії, поки вулицями лунав плач, небеса вже готували відповідь, яку ніхто не міг собі уявити. Чотири дні. Це був час, який, згідно з єврейською традицією, відділяв смерть від надії. До третього вважалося, що душа витає поруч, але в кімнаті шляху назад не було. Від тіла Лазаря йшов неприємний запах, жалоба була абсолютною, і мовчання Ісуса в цьому випадку ранило більше, ніж смерть, бо болить не просто відсутність, це розчароване очікування людини, яка ніколи раніше не зазнавала невдачі.
Бетанії була в жалобі, сусід втішав сусіда, але питання залишалося відкритим. Де він? Чому це зайняло так багато часу? Хіба Лазар не був твоїм другом? Сльози вже висохли на обличчі Марти, але вони пекли зсередини. Марія ледве могла говорити, і з кожною хвилиною порожнеча, здавалося, ставала все більшою. Тиша стала оглушливою, не через брак шуму, але тому, що голос, який справді мав значення, ще не пролунав. Саме в такій тиші руйнується велика частина віри, коли біль кричить, а Бог здається мовчазним, коли молитва більше не виходить, бо серце втомилося. Саме за таких обставин Марта проявила себе, саме там у Марії стався зрив, і саме там віру було випробувано не відповіддю, а її відсутністю, бо є болі, які неможливо пояснити, вони просто підтримують одне одного. А бувають мовчання, які глибоко всередині несуть більше откровень, ніж слова. Небо знало, що мало статися, але земля все ще відчувала тягар затримки. Важко довіряти, коли все вже поховано, коли запах смерті вже захопив, коли вже ніхто не вірить. Але саме в цей момент людські очі заплющуються, і небеса починають діяти. Бо коли кінець є остаточним в очах людей, саме там Бог зазвичай пише нові починання. І навіть нічого не зрозумівши, Марта не пішла. Марія продовжувала чекати. Тіло Лазаря розкладалося, але їхня віра не розчинялася. Хоча їй було соромно, хоча їй було боляче, вона зітхнула. Бо ті, хто справді знає Ісуса, знають, що його мовчання ніколи не буває порожнім. Це може зайняти деякий час, але коли це приходить, це завжди змінює все. І саме тоді, коли ніхто більше цього не очікував, на стежці почулися кроки. І цього разу це був він. Коли Ісус нарешті підійшов до Віфанії, йому не потрібно було жодного попередження. Хтось побачив це, побіг, поширив. Марта пішла назустріч першою, не з люттю, а з болем. Вона подивилася Ісусу в очі й сказала: «Господи, якби ти був тут, мій брат не помер би». Це не було звинуваченням, це був спалах гніву людини, яка довіряла і все ж страждала. Її віра не вмерла, але вона кровоточила. Ісус почув. І він відповів тим, що мало хто розумів тоді: «Воскресне твій брат». Марта, намагаючись триматися логіки, подумала, що він говорить про кінець часів. Але потім Ісус змінив свій тон, свій погляд і сказав щось, що прорізало тишу, немов ніж. «Я є воскресіння і життя». Йшлося не про майбутнє, йшлося про нього. Там, У той момент, у плоті та крові, відповідь на смерть була прямо перед нею. Ця заява змінила настрій, бо Марта зіткнулася не лише з втіхою. Він стояв перед власною перемогою над смертю. Теологія стала плоттю, обіцянка стояла перед гробницею. І навіть не розуміючи всього, вона вірила. Не було жодних гарантій. Тіло Лазаря вже гнило, але голос, який створив Всесвіт, тепер говорив, що щось більше все ще може статися. І цього було достатньо. Тоді Марта покликала Марію, і саме вона впала до ніг Ісуса, повторюючи ті самі слова: «Якби ти був тут», але зі сльозами, з розбитим серцем. Перший сценарій змінився, гамір наростав. Люди плакали навколо, Марія ридала, і Ісус був глибоко зворушений. Біль торкнувся неба, і небо не було байдужим, бо там, де є щира капітуляція, завжди готується відповідь. Віра сестер була щирою, але Ісус мав показати, що його любов перевершує їхнє уявлення. Наближався час плакати, але мало статися щось нове, і це було б не просто диво, це було б откровенням, бо життя не було втрачено. Вона просто чекала на слово. І це слово було на вустах того, хто носив вічність у своєму тілі. Коли Ісус побачив Марію біля своїх ніг, залиту сльозами, щось у ньому ворухнулося. Це було не просто людське співчуття, це був духовний шок. У тексті сказано, що він був глибоко зворушений і стурбований, а потім він заплакав. Втілений Бог, слово, що стало тілом, плакав. Не від слабкості, а від обурення, бо смерть торкнулася того, що він сам створив з любов'ю. Люди навколо побачили його сльози та сказали: «Дивіться, як він любив його». Але там було більше, ніж просто кохання. Був святий гнів проти смерті, проти гріха, який приніс у світ жалобу. Ісус стояв перед останнім ворогом, і хоча він знав, що Лазар повернеться, він плакав, бо серце Бога відчуває, він не просто воскрешає, він бере участь, це спускається туди, де є біль, і сидіти з тими, хто плаче. Саме в цей момент божественність проявляється у своїй найвразливішій формі, не в блискавці, не у вогні, але в сльозах. Ісус знав, що збирається зробити, але не ігнорував біль теперішнього часу. Він не пропускає цей процес. Він проходить через долину з тими, хто там є. І це змінює все, бо це показує, що Бог не просто вирішує проблему. Він той, хто нас супроводжує. І його крик несе більше надії, ніж тисяча людських слів. І там, перед гробницею, атмосфера стала щільною. Небо обурилося. Не з Мартою, навіть не з Марією, але зі смертю, зі шкодою, яку вона завдала творінню.
тишею, яку вона нав'язала родинам. І Ісус, Творець, тепер у плоті стояв перед тілом друга. Відчуття, плач, зробивши глибокий вдих, перш ніж зіткнутися з неможливим. На кожному обличчі була жалоба, але в очах Ісуса було рішення. Він був там не просто для того, щоб втішати, він був там, щоб протистояти, щоб повернути ключ, щоб показати, що там, де смерть каже «кінець», він може сказати «життя». І перш ніж діяти, він плакав. Бо навіть диво має пройти через біль, якщо воно справді має зцілити. А коли він підвів погляд, усе небо затамувало подих, бо те, що він скаже далі, змінить усе. Перед зачиненою гробницею Ісус не кричав, не нав'язувався, не сперечався. Він віддав простий наказ – заберіть камінь. І саме тоді напруга зросла, бо одне діло – вірити, що Бог може. Ще один – це зустрітися з неможливим віч на віч. Марта завагалася. Господи, тут уже смердить. Це була логіка, яка намагалася нав'язати себе. Біль вже відчувався. Тепер страх скандалу намагався зупинити диво. Але справжня віра вимагає руху. Воно не пасивне. Не чекайте, поки все вирішиться саме собою. Іноді віра має відштовхнути камінь, навіть якщо запах розчарування йде зсередини, навіть якщо все кричить, що час вийшов. Голос Ісуса не просить відчувати, просить підкоритися, бо диво починається, коли дія відповідає на слово. І ось настав час підкоритися. Вони забрали камінь, і запах заполонив повітря. Люди закривали обличчя, горе змішувалося з дискомфортом. Але Ісус залишався непохитним. Він не відступив, план не змінився. Він підвів очі догори і помолився. Але це не була молитва благання, це була молитва про узгодження. «Отче, дякую тобі, що ти мене почув». Він не питав. Він оголошував те, що вже було вирішено на небесах. Це розкриває важливу деталь. Ісус не молився, щоб переконати Отця. Він молився, щоб показати людям, що Отець вже погодився. Диво не почнеться з молитви. Це почалося б зі слухняності. І Марта, яка вагалася, тепер дивилася очима, повними сліз. Камінь був вибитий, гробниця була відкрита, і все оточення у тиші. Бо віра, яка слухняна, навіть тремтячи, дає місце для слави. Річ не в тому, щоб відчувати себе сміливим, але рухатися навіть зі страхом. Вони прибрали камінь, і це вже було пророчим вчинком. Це було так, ніби вони казали: «Мені все ще боляче, але якщо він це сказав, ми це зробимо». І така віра завжди готує ґрунт для неможливого. І саме за цього сценарію голос вічного приготувався бути почутим, з відкритою гробницею і серцями в напрузі.
Гробниця була відкрита, запах смерті все ще витає в повітрі, погляди розділялися між очікуванням і недовірою. І тоді Ісус промовив. Він не кричав, щоб справити враження, але він також не шепотів. Голос, що створив Всесвіт, перетнув вічність і досяг глибин гробниці. «Лазарю, вийди сюди!» І в ту мить ніби навіть повітря зупинилося. Це був наказ, а не прохання. Сумнівам не було місця. Авторитетність полягала в тоні, в назві, в ясності. Ісус не сказав «Нехай хтось прийде». Він сказав «Лазар». Бо коли небеса кличуть, вони кличуть з ідентичністю. Смерть мусила відпустити, пекло довелося відступити, і неможливе мало підкоритися, бо голос Сина Божого не веде переговорів з темрявою. Тиша, що настала, була абсолютною. Усі очікували якоїсь реакції, звук, рух, знак, а потім кроки, повільно, важкий, дивовижно. Мертвий чоловік пішов, все ще обмотаний бинтами, з закритим обличчям та зв'язаними ногами. Але живий. Лазар стояв, і те, що хвилинами раніше було жалобою, тепер було здивуванням, сльозами, хвалою. Тоді Ісус сказав те, що тільки Він міг сказати з такою владою та ніжністю: «Розв'яжіть його та відпустіть, щоб ішов». Бо диво – це не в'язниця, а визволення. А коли життя повертається, його потрібно відв'язати від того, що його стримувало. Тіло Лазаря було живим, але все ще вкрите слідами смерті. І диво завершене лише тоді, коли свобода повна. Натовп не знав, як реагувати. Одні плакали, інші відступали. Марта дивилася, не в змозі нічого сказати. Марія стоїть на колінах, вражена. І Ісусе, твердий, не піднесений, а повний. Час очікування закінчився, біль використовувався як сценарій, мовчання стало свідком, і смерть скуштувала смак власної поразки. Але поки люди святкували Воскресіння, небеса вже знали, що цим дивом історія не закінчилася. Це було передвісником іншої могили. Питання залишається відкритим і донині. Куди Лазар пішов протягом цих чотирьох днів? У тексті не сказано, звіту немає, жодних його слів після дива не записано, просто тиша. І, можливо, це мовчання красномовніше за будь-яке свідчення, бо те, що він пережив, не потрібно було розповідати, це потрібно було нести з собою. Дехто вважає, що він був на лоні Авраама, як у притчі, розказаній Ісусом. Інші ж вважають, що він просто спав, як визначив сам майстер. Але одне можна сказати напевно – він пішов і повернувся. І це повернення зробило його мішенню, бо коли хтось носить знак Воскресіння, він більше не залишається непоміченим. Лазар повернувся з чимось більшим, ніж просто життям. Він повернувся із загрозою для системи. У Євангелії від Івана дванадцять розповідається, що первосвященики також хотіли його вбити.
Бо завдяки йому багато хто повірив в Ісуса. Те, що мало бути святкуванням, перетворилося на переслідування. Повернення мерця стало проблемою. І це показує, що той, хто несе видиме диво, несе також і невидимий опір. Воскресіння не просто принесло життя, це принесло духовну війну, це принесло розголос. Я приніс вагу. Лазар не просив повернутися, але його покликали, і він відповів. Це змінює все, бо іноді небеса кличуть нас на посади, які ми не обирали, але які нам потрібно нести. Він не говорив, але його життя говорило все за себе. Що він побачив, що ви відчували, ми не знаємо. Але погляд людини, яка повернулася, звідки більше ніхто не повертається, говорить більше, ніж слова. І, можливо, саме тому він мовчав, тому що найсильніше свідчення не завжди виходить з вуст. Іноді це походить від зовнішнього вигляду, від ходьби, присутності, вплив, який це має на інших. Лазар був не просто знаком, це було нагадуванням про те, що ніхто не зайшов надто далеко, щоб його покликали назад. І щоразу, коли він з'являвся, пекло пам'ятало, що програв. Але поки люди з подивом дивилися на Лазаря, Ісус уже йшов до своєї гробниці. Лазар покинув гробницю, але той, хто був справді вільним, був той, хто був свідком цього покликання. Бо коли смерть чує голос Ісуса, у неї немає вибору. І коли життя відповідає, воно не повертається тим самим. Питання вже не в тому, куди подівся Лазар. Це питання, куди ти йдеш тепер, коли знаєш, що він може зробити. Історія не закінчується дивом, вона закінчується запрошенням. Якщо померла людина почула, що заважає вам відповісти? Поставте лайк відео, підпишіться на канал та слідкуйте за наступними, бо ще багато життя попереду.